Документальний театр – це <laughs> зовсім юний такий формат для України. А для Європи ні, тому що ще наприкінці ХХ століття почалися такі перші спроби. До нас документальний театр прийшов тільки в 2011 році. І перші такі були теж спроби, але дуже потужно він почав розвиватися вже після Майдану, після 2014 року, коли політичні збурення, війна, і це надзвичайно змінило, скажімо так, бачення мистецтва для багатьох з митців.
Документальний театр дозволяє ось зараз взяти монологи, взяти якісь документи, не знаю, вибірку з телеграма, тощо, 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 і створити виставу, реагувати швидко. Коли особливо зараз, як ми живемо в часи війни, війна – це коли події міняються просто з колосальною швидкістю, відповідно, це один з тих небагатьох інструментів, за допомогою яких ми можемо говорити про війну. Бо про війну говорити необхідно, це факт.
Сіли вони в машину, і через декілька хвилин, метрів два від них, прилітає спочатку один, а потім другий снаряд. І жоден не розірвався.
Через людську історію, да, через конкретні факти ми складаємо такий пазл, який розглядає глядач. Зазвичай наприкінці обов'язково якась провокативна фраза, реальна фраза людини, да, яка обов'язково викличе або протест, або бажання дискутувати. І потім дуже важлива частина документального театру, може найважливіше, це, власне, діалог серед глядачів, обговорення цієї проблеми. Саме суспільний діалог і є основною метою документального театру.
Я люблю такий театр, коли мені не нав'язують емоцію, що зараз плач, ти плач, чому ти не плачеш, плач. Мені подобається вірити в те, що люди не зовсім ідіоти, і давати їм можливість думати з тобою разом. Тому документальний театр – це один якраз із способів дати глядачу можливість думати і створювати цю умовну виставу разом з тобою. Ми з тобою зібрали факти, якось подали, а тепер давай разом думати, про що це, для чого це.
Експертки зазначили, жанр документального театру поступово завойовує любов глядачів, і у майбутньому він стане в один ряд із ключовими жанрами театрального мистецтва.
Майбутнє однозначно є. Це факт, це просто факт. І факт доведений тим, що він насправді, цей театр існує досить давно. Питання, що ми про нього багато хто не знає. І це дійсно той спосіб, що буде багато років, поки ми не зможемо дійсно пройти цю відстань і прийти і створити художню, красиву історію про Героїчних воїнів десь там, якогось одного, звісно, бо герой має бути один, то саме документальний театр буде тим максимально чесним, важливим і необхідним інструментом.
Наша перемога дасть на більше світла нашому мистецтву. Зараз не можна ставити художні вистави і знімати художні фільми, я так вважаю, по цим подіям, які відбуваються зараз, тому що для художнього бачення потрібна відстань, да? Відстань якась для осмислення, для рефлексії, для саморефлексії кожного з нас. І тому щось, ну, звичайно, зараз у нас мистецтво документальне, я вважаю, що це дуже важливо зафіксувати момент для майбутньої історії і в мистецькому плані теж. Потім воно буде якось змінюватись, я не знаю як, <laughs> поживемо, побачимо.